Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас опять буде станочний движ по сверлілочкам. Бо вчора багато хто давав запрос на цей сверлільний два М сто дванадцять, то Н С, то ще щось. Я вже їх всіх порозлажував, порозставляв, щоб ви бачили, що, скільки стоїть комплектація, бо це ужасно. А мені йди пофотографуй, а мені поснімай, а мені собери. Е, Це як самий інтересний случай, а цей станок е, був, ну, верхушка снята, лежала отдельно. Ну, просто сняли для удобства транспортировки. Каже, скільки в розібраному вигляді. От, типа, я кажу, а що, а що, а що тут розібране? Що тут розібране? Це ж не то, що там десь воно по е, вс- всій території десь валяються запчасті, там піноль, там двіжок, там ще щось побите, поломане. Ні. Просто колону накинув, і воно працює. Е, про що я? Зараз почнемо з цього станочка. Ціна його чотирнадцять тисяч гривень. Защита є, состояние шикарне, практически. А ви не забувайте підписочку оформити, лайкосик втулить, бо пропустите ніштячки. Я вчора, ну, багато хто питав, що з ним, як з ним. Він лежав, е, ну, верхушка снята, я людям кажу, я точно так же, як і ви його бачив, е, отак от, бо не було времени ним займатися. Що я вам скажу по ньому? Состояние в нього е, шикарне. Шикарне. Е, він весь в заводській комплектації. Шківи, шківи в ідеалі. Ну, трошки вони там, да, притрушені пилюкою. Е, так, цей шків в ідеалі. Натяжна плита, все тут є, клин є, ручка є натяжна, вернее зажимать. Тут все робиться, крутиться, просто що він трошки стояв, підржавів. Ну, це я вам скажу, даже трошки воно і лучше. Е, коли вони в такому состоянии, його почистив, він як новий, бо воно стоїть тридцять год, його ніхто не трогає. Вот. Станина, станина теж чітка, ось о два, два таких маленьких засверлона. Ну, ось, бачите, трошки почистив, воно просто поверхностна ржавчина, навіть лічинки якісь. Ну, то таке. Я так розумію, це комунарас, бо тільки в комунараса такі от шестигранні шпільки. Ой, не шпільки, а болти під шестигранник іспользувались. Що у нас по пінольки? Давайте його заведемо, подивимося, щоб уже бачили, що воно робить. Все працює. Движок працює тихенько. Зараз до цього трескота ми доберемося. О. Отак він працює. Зараз виключимо, не будемо його Убивать. Так, надо в перчатках вот такие механизмы устанавливать. Всегда, всегда без перчаток нельзя трогать. Так, что у нас тут? Тут у нас подшипником, наверное, срака. Ну, дядьки, він двадцять год стояв. Тобто, оце, ну, оце чуть-чуть е, сам шпіндель в пінольці люфтить. Ну, люфт на всіх є. От. Тут є люфт, тут є люфт, там є люфт, оцей чуть-чуть. А це, що воно торохтить, це, наверное, подшипником жопа, воно даже як крутиш, от воно підкусує, аж піноль заворачує. Вот. Що по пінольки? На проворот трошки є люфт. Да, там всі хочуть, щоб там ідеальний не було люфта. Ну, це на проворот люфт. Вперед-назад, ну, от на максимальному виліті чуть-чуть. Чуть-чуть, отак, чувствується люфт. Чуть-чуть. Вот. Все показую, як є, а там ви вже думаєте. То есть гайка, щоб знімати патрон, є, глубиномер є. Що тут надо? Е, сюди якийсь прутик приварити, ну, можна і трубою його відкручувати, закручувати. І сюди дві ручки і пружинку. А так все в ідеалі, все комплектне. Так, давайте з цієї сторони. О, покажу. Ой, тут трошки тісно. Він чисто йде на триста вісімдесят. Бачите, три провода. Ну, можна якось переделать. О, частотник відключився. Вот. Ну, я тут почав чистить. Вроді це надпись як Полтавська область. <coughs> Може, і Полтавський завод. Ну, прикол в чому? От бачите, це вже голий метал. Його тільки один раз, а може, із заводу як покрасили, так він і є. І робили на ньому, ну, мабуть, небагато. Так, що по ньому? Все розказав, показав, все як є. Забув ще сказати, електроніка вся є, всі кнопочки, пускачі, все воно, в принципі, в нормальному состоянии. Трошки приложить рук, і буде шикарний станочок. Кому дорого, пожалуйста, я вчора скидував двадцять шість тисяч, в ідеалі, все, не люфта, ніде нічого. Так, є отакий за дев'ять тисяч, вот, робочий дракончик комплектний, ну, отака його комплектація, дев'ять тисяч. На любий бюджет. Дальше, ен еска. ен еска у нас е, отака ціна сім тисяч п'ятсот. Шківи в нормі, цей цілий, цей цілий. Єдине, тут отакий люфт, що то, отаке от, бачите, люфт на шківу, а з чим воно зв'язано, я не в курсі. Движок робочий, підключав, все чітко. Що в нього тут? Ручка підйому є, люфт пінольки тут мінімальний. Ну, це ен еска, він делается. Ну, станина без тепазів, ну, ровно. Даже почти без засверлончиків. Це якісь шпільки. Піднімається, опускається. Отака от ен еска. Е, зажим колони є, ручка на підйом є. Ціна її сім тисяч п'ятсот. Даже горшочок є. Всі люблять з горшочками. сім тисяч п'ятсот. Дальше ен еска за шість. шість. Вот, я их сейчас сверху покажу. Ну, почему шість тисяч? <laughs> Ой, це ужасно, дядьки.
Ну це. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не надо. Не надо так. Це чисто, щоб із-за угла сверлить. Може, хто там, знаєте, вирізає кругові отверстия, ва- щоб вам балеринку не городить, можна згородити отаке. Коротше, в процесі погрузок, розгрузок погнули шпіндель. Ех, ну, так буває. І нема ручку. Про її е, потеряли. Потеряли ручку підйому колони. Ну, може, вона ще знайдеться. Ну, я не думаю, що його там хтось забере. Найду ручку, буде дороже. Ну, буде так же. Хоча, може, і ні. Шпіндель я не найду. Несок немає, всі попродав. Так, в принципі, все хорошо. Колона, ну, трошки воно ржавеньке, то все чиститься. Шківи в ідеалі. Ремішок є, ну, ремішок — це розходники. Ціна і шість тисяч. Дивимося, шість, сім тисяч п'ятсот, чотирнадцять, дев'ять. Це і десяточку. Вот НС, хто не хоче нічого робити, все вам з патрончиком. Люфт, ну, чуть-чуть на проворот, бо тут треба підтягнути. Так, чуть-чуть таке, таке трошки присутствує. Ну, робити можна. Якщо що, і стянули, тут також стянули і працюєте. Так вона, в принципі, все по ній красиво. Опять же ж таки, повторюсь, на разный бюджет, на разный кошелек. Хочете, може, в когось е, є, наприклад, цей шпіндель, по-моєму, то шпіндель називається. Наприклад, в когось валяється шпіндель. Купив недорого, вам хороша робоча чітка НС. Вона сорок год не робила, а сорок год буде робити. Е, так, по станочкам, я думаю, ми розібрались. І теж желательно, бо як вчора, а ото я там на полу десь лежить, отам. Кажу, скиньте хоч скріншот, щоб я розумів, за який ми станок е, ведемо діалог. Вот, тут скинули сім тисяч п'ятсот, шість, десять, чотирнадцять, дев'ять. Все, все ясно і понятно. Дальше, по гідравліки. По гідравліки. Це гідроциліндри Caterpillar. Може, дядьки хто підскаже, з чого вони. Є отакий насос. Колись мені такий попадався, щось він дуже дорого стоїть. Отакий насос. Отакі от зелененькі штучки. Воно, походу, одноходове. Тобто вверх підняв. Тобто, я так розумію, сюди подача пішла, сюди обратка. Ну там давлення раз, підняв, воно пошло. Підняв, пошло, підняв, пошло. Кому надо, такі пишіть. Такий якийсь розпределитель. Ну, це все імпортне, це все не наше. Отаку ще одну штучку знайшов, Bosch. Це плунжерний насос. Плунжерний насос. Оп, оп. Воно все новесеньке. Дивіться, яка красота. Все новесеньке. Так, отакий розпределитель. Зараз я вам скажу. Так. Вниз, а вверх і вверх. Ну, коротше, отак от він працює, бачите?
Так, оп. Оп, вверх рычажок і вниз. Що воно таке? Ніхто не знає. От. Отакий ось якийсь распределитель. Х В. Може, кому надо, може, це станочне, може, теж з катерпіллера. Хто узнає, о, пишіть. І, короче, забрав, не знаю нахрена, коленвали нові. А ну, дядьки, може, теж хто знає, що коленвали і розпредвали. То ли це з якогось компресора, бо там ще були огромні циліндри, але їм уже жопа. Забрав два таких коленвальчика. Вот. О, отака секція. Дивіться, распределителей. Воно. Ой. Не, а який же ж тут получше робити? Не знаю. Оп. Вверх. По-моему, воно і вниз должно. Или тільки вверх. Ні, це воно просто підржавело. Ну, трошки лежало. Воно, бачите, вниз, вверх, вниз, вверх. Може, теж комусь надо. Или воно на секції розбивається. Ну, теоретически недорого, потому что сомневаюсь, что на Caterpillar в каждого у нас в дворі стоїть Caterpillar. Бабка один М дев'яносто п'ять комплектна. О, УДГшка. До УДГшки ще сильно не дійшов. Така от невеличка вона. Що у нас тут пише? Зараз я вам скажу. У Д Г Д двісті. Д двісті. Може, хто хоче в такому состоянии за трьошку. три тисячі гривнів. Така УДГшка. УДГшка за трьошку. Е, бабка один М дев'яносто п'ять. Це з цього. Ой, один М дев'яносто п'ять. один М шістдесят один. Вот. Е, мала продольна. Це з того один М дев'яносто п'ять. Це вона так кріпиться на фрезерний станок. Вот, і крутиться там градуси. Шикарна вещь. Вот. Так, що вам ще показати? Та ну, в принципі, <coughs> такого нічого. А, за тісочки. Тісочки. Е, дві тисячі гривень, сто двадцять п'ять губки. Є з цим з винтом. Ось ось винтом, є без винта, які хочете. Ну, теоретично всі підряд, що з винтом, що без, е, по дві тисячі гривень. Забираємо. Хороші губки цілі, вони, считай, нульці по- почти не робили. О, такі от. Воно сорок год красилось і не робило. На цьому, в принципі, все. Кому ж інтересно, пишіть на Viber, е, скидуйте скріншотики, відправка новою почтою, як завжди, по предоплаті. Или може вам ще щось показати. А, давайте покажу ще, напомню, в кого є отакі діодики. Купляю отакі, пофігу, яка маркировка. Отакі діодики. Зелені, розові, отакі, може, в кого є. Можете даже, хто всирається, медь пообрізати, куплю цю нижню часть. В общем, в кого є таке добро, пишіть. Будем, будем працювати. Все, всім пока.